Сьогодні у нас казочка про іншу білочку, а називається «Скринька щедрості». У гущавині соснового лісу, серед гіллястих дерев і пухнастих кущів, жила білочка Квасолинка. Вона була дуже працьовита і все літо й осінь збирала горішки, сушені ягоди, гриби і насіння. Свої запаси вона складала у велику дерев'яну скриньку, яку дбайливо ховала у дуплі старого дуба. «Цього року я зберу більше за всіх», – раділа вона, – «і все буде тільки моє». І справді, її скринька наповнилася аж до країв. Але одного зимового дня до її дверей постукав зайчик. «Привіт, Квасолинко! У нас із мамою все замело снігом, і ми не можемо знайти їжі. Чи не поділишся трішки горішками?» «Пробач, зайчику», – знітилась Квасолинка. «Я так старалася, все літо працювала. Я зібрала це для себе». Зайчик тихо кивнув і пішов. А ввечері Квасолинка довго не могла заснути. Їй весь час згадувалась його сумна мордочка. Наступного дня білочка вийшла прогулятися і почула, як у кущах хтось тихенько плаче. Вона підійшла ближче. То був маленький їжачок. Він загубив свої запаси і змерз. Квасолинка підійшла ближче, накрила його своїм шарфиком і сказала: «Ходімо до мене, я тебе зігрію і почастую чимось смачненьким». Цього разу вона не вагалась. Коли їжачок зігрівся і вдячно заснув, Квасолинка раптом відчула, як добре на душі. Вона зрозуміла, ділитися – це зовсім не втрачати, а навпаки, знаходити щось дуже тепле й важливе. Наступного дня вона сама пішла до зайчика і передала йому мішечок із горішками та сухофруктами. «Пробач, що одразу не поділилась», – сказала вона. «Мені було важко відпустити свою скриньку. Але тепер я розумію, щедрість – це найбільше багатство».
З того часу Квасолинка завжди лишала частину своїх запасів для тих, хто цього потребував. І серце її ставало легким, а зима найтеплішою. Тому що, коли ділишся з іншими, стаєш не біднішим, а добрішим. А щедрість завжди повертається теплом у відповідь.